Сьогодні ми покажемо, яке навантаження витримує скотч-PACKunOK. Він має посилену клеєву основу та посилену плівку. Для цього нам необхідно сам скотч, ваги, які ми будемо використовувати, щоб бачити нагрузку, і рулетка, щоб відміряти довжину. Тобто ми в даному випадку ми будемо ставити відміточку тридцять сантиметрів, тому що тридцять сантиметрів це є стандартна висота е, коробки. Отож, беремо рулетку, заміряємо, як бачите, тридцять сантиметрів. Далі розставляємо, розкручуємо рулеточку, робимо помітку в сантиметрах тридцять сантиметрів. Беремо наш скотч і клеїмо відмітки до мітки. Тут затискаємо. Далі ми не чіпаємо, ми зробимо петлю, щоб зачепити ваги. От, ми зробили таку петельку і зараз будемо пробувати. Отож, беремо ваги, вмикаємо. Зараз вони обнуляються. Так, все по нулях, все чітко, все видно. Далі чіпляємо за петельку, яку ми зробили, і починаємо тягнути. Як бачимо, у нас розв'язалась просто наша петелька. Скотч, як був приклеєний, ось ми фіксуємо, ось у нас перша відмітка була. Він розтягнувся буквально на п'ять сантиметрів. І наступні двадцять п'ять сантиметрів до іншої відмітки вони навіть не від'єдналися. Нагрузку зараз ми побачимо у ролику, який ми зняли, трошки за, ну, заповільнимо його і будемо бачити, на якій відмітці у нас розірвалася петля. Отже, як ми побачили у відео, наш скотч-PACKunOK витримав максимальне навантаження, яке відбулося до того, як розв'язалася петелька, у дев'ять цілих сімдесят вісім сотих кілограма. Це непоганий показник, тим паче, що враховуючи те, що його більша частина навіть не відклеїлась, не то, що потягнулася. Отже, шановні, хто хоче дійсно якісно запаковувати свої вантажі, користуйтеся нашим скотчем. Скотч-PACKunOK ніколи не підведе.